Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то я мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці, і маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої і віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то нема мені в тому ніякої користі.
Чисто і бездоганно буду я проводити своє життя і своє мистецтво. Усвідомлюючи важливість обов'язків, які покладаються на мене, я даю слово протягом усього життя нічим не затьмарювати свого звання. Обіцяю допомагати стражденним і не вживати на свою користь їх довіри. В який би я дім не зайшов, я війду туди для користі хворого, далекий від усього зловмисного, неправедного і згубного. Одначе, коли цього вимагатиме користь хворого, говорити правду.
Він був визначним клініцистом і крупним вченим. Він був одним з кращих лікарів Європи. Найбільш представницькі вітчизняні та світові конгреси вважали за честь бачити його в президії. Це він давав висновки Нобелівському комітетові про праці кандидатів на здобуття Нобелівської премії з фізіології та медицини. Він був першим академіком серед клініцистів України. Але не в цьому унікальність лікаря Яновського.
У записнику молодого Теофіла є строки. Слава Богу, завжди є чого навчатися. Життя, яке витрачене на погоню за втіхами, не дає задоволення, бо надто багато сторін людської природи лишає бездіяльними. Борючись із хворобами та нещастями, ми вдосконалюємо життя.
Закінчивши з відзнакою медичний факультет університету, він почав діяльність у шпиталі Києво-Подільської духовної школи. Усі знали, якщо є важкий хворий, Теофіл Яновський на ніч обов'язково пришле до нього сиділку на свої кошти або сам ночуватиме у палаті ближче до хворого.
Стажувався у Парижі та Берліні, в інститутах знаменитого Коха, великого Пастера, славнозвісного Вірхова. Вільно володів 5 мовами.
Як лікар Теофіл Гаврилович дива творив. До нього йшли найзнаменитіші і найбагатші люди. Його знали далеко за межами Києва і країни. А він поспішав не тільки на мармурові сходи, а й на вузенькі дерев'яні сходинки, у жалюгідні підвали, халупи. Його перехоплювали на місці або по дорозі додому. За все життя він не відмовив жодному хворому і по-батьківськи зігрів кожного. Одного разу пропало його портмоне. Але, побачивши там візитку славнозвісного професора Яновського, принесли портмоне з грошима до його порогу.
Він не брав грошей зі своїх колег, зі священнослужителів усіх релігій, з більшості вчителів та учнів.
Після викликів він частенько пізно повертався додому не тільки без гонорару, але й без грошей, які в нього були з собою. Усіх бідних Теофіл Гаврилович не тільки лікував безкоштовно, але часто непомітно для хворого залишав під подушкою гроші на ліки, на харчі, а то й на переїзд у кращі умови. А бувало, посилав по пошті гроші своїм пацієнтам.
Микола Васильович Гоголь, по батькові Яновський, був прямим родичем Теофіла Гавриловича. У родині Яновських як велику реліквію зберігали книгу із власноручним доброзичливим написом Гоголя.
І до нього, і після нього було багато великодушних лікарів, але Яновський вирізняється навіть серед них. Навколо себе він створював чудодійну атмосферу, яка облагорожувала людей.
У Києві було багато товариств, які піклувалися долею хворих та бідних, і майже в кожному з них Теофіл Гаврилович брав безпосередню участь. Весь Київ знав про погріб Яновського, де під час погромів професор Яновський переховував євреїв. Його професійні можливості вважалися необмеженими. Так він першим поставив прижиттєвий діагноз інфаркту легені. Прижиттєва діагностика інфаркту міокарда принесе світову славу Образцову та Стражеско, а не менш складне дослідження Яновського так і залишилося відомим лише його учням та співробітникам. Він уникав слави і сенсаційності.
Геніальним осяянням, надзвичайною здогадкою було рішення лікаря Яновського застосувати проти хімічних опіків стравоходу подріблені надниркові залози рогатої худоби. Лише через 30 років Кендал зробить гучне відкриття механізму діяльності надниркових залоз і одержить Нобелівську премію.
Якби Яновський продовжував дослідження, на нього чекали б і успіх, і слава. Але на нього чекали хворі. Тому свої спостереження він продовжував не в лабораторії, а лише у клініці. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, не величається, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди. Усе зносить, вірить, сподівається всього.
Помер онук. Опинилася за кордоном і невдовзі померла там від туберкульозу донька Ася. Не витримавши цього, ще недовго протягнула дружина Ганна Вікторівна.
Не знаю, щось неладно все. Життя стає мені не під силу. Повсюди нещастя і горе, нема на чому оку відпочити, нема почуття радості життя. Вам, молодим, це легше, а мені не під силу стає.
Помирав він світло, як і жив. Інсульт стався на захисті дисертації його учня. Але Теофіл Гаврилович не дозволив припиняти засідання і вже паралізований просидів до кінця.
Лікар-велетень, лагідний та делікатний, він вирвав у смерті десятки тисяч людей. Це був небувалий похорон. Не тисячі, сотні тисяч людей вийшли на вулиці. За лікарем Яновським плакав увесь Київ. Здавалося, всі квіти міста були кинуті на вулиці, якими до Лук'янівського цвинтаря пливла труна великого лікаря. Всі конфесії Києва відспівували його. Його улюблені лілеї, які 67 разів розквітали на день його народження, зараз лягли на його могилу. Але той, хто перебуває у любові, перебуває у Богові.